Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож і витриваємо в пості. Піст – це вид молитви. Вид молитви. Це зміна. Ви замічали колись, як людина потребує змін, перемін. Іноді вистачить десь виїхати в інше місце, і вже тобі стає якось так, ну, змінити картинку, як то кажуть. Наприклад, зараз в Меджугорі стало тихо, всі виїхали, ну, майже всі паломники, і стало інакше. Інакше. На площу я прийшов, тут нікого нема. Ну, і вже літургія почалась в церкві, в храмі, не ззаду, бо люди просто виїхали. Сезон закінчився, і така наступила переміна. Переміна. Тобто почали там щось будувати, відреставровувати, переключилося так. І дивлюся, що це, ну, файно, мені файно. Помінялася Меджугор'я. Самі розумієте, тут є час, коли є дуже багато людей, а є час, коли тут дуже-дуже тихо. І мені подобається, що той час, що той час, і цей час, власне, переміни. Переміни, коли бачиш, що щось змінилося. Так? Бо ці переміни якимсь чином дають нам радість. Вони дають нам радість цю, підсвідомо, свідомо, але переміни завжди будуть давати радість. Нові емоції, новий мозок інакше щось бачить, запускаються інші канали. Тобто росте уявлення про світ. Чим більше подорожуєш, тим більше бачиш світу. Ну, і це приносить таку радість. Радість. І сьогодні поговоримо про молитву. <laughs> Так, я, бачите, здалека зайшов, але хочу поговорити про молитву. Бо Марія нам каже часто дуже, моліться, поки молитва не стане вам радістю, поки молитва не стане приносити радість. І так само ми, як зміни наші природнього, дислокації, наші матеріальні зміни, так само прагнемо і змін в молитві. В молитві. Ми можемо дійти до того етапу, що молитва вже не приносить радості. Молитва приносить муку. І тут, власне, в цьому етапі не треба мучитись. Мучитись. Ой, там та вже вервиця набридла мені, не можу, не то, не то. То зостав вервицю. Почни розважати над Словом Божим. Змінюй, змінюй види молитов. Набридла тобі молитва загальна десь з людьми, то перейди на особисту молитву, на глибину. Краще мати всі види молитов, звісно, на день. Але якщо вже щось дуже набридло, не приносить тобі радості, то дай паузу цьому. Дай паузу і почни молитву іншу. Зміни просто молитву, зміни стиль молитви, і тоді буде знову тобі радість. Знову молитва буде дарувати тобі радість. До цього нас Марія заохочує. Не мучайтесь, каже. <laughs> Ну, Марія не каже нам мучтеся, але моліться. Вона каже, моліться, допоки радість не прийде від цієї молитви. Тобто шукайте, шукайте вид молитви, який буде приносити тобі радість. І сьогодні візьмемо 25 жовтня 2012 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю молитися в моїх наміреннях. Відновіть піст та молитву, бо сатана підступний та схиляє багато сердець до гріха та погибелі. Я закликаю вас, дітоньки, до святості і до життя в благодаті. Поклоняйтесь моєму синові, щоб він наповнив вас своїм миром і любов'ю, за якими прагнете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, відновити піст, Марія також каже, і сьогодні у нас середа, коли ми можемо це зробити. Вірю, що хтось хоче. Відновіть, відновіть. Чому каже відновіть? Бо знає, що десь проблеми з цим постом <laughs> завжди. Але й каже, відновіть піст і відновіть молитву. Відновіть і то, і то. Відновіть. Відновіть це може бути так, звучати так. Наприклад, я не постив, то маю почати. Це буде як відновити. Я не молився, почну молитися. Але хто постить і молиться, що означає відновити? Для тих, хто вже і так робить. Каже, обновіть. До посту додайте. Ти постиш на хлібі і воді, вже звик, дуже легко тобі, то додай, додай ізоляцію, додай ізоляцію в плані інформаційну. Вже маєш ізоляцію цю інформацію, додай ще годинку пустині, годинку тиші, годинку поклоніння. Власне, Марія тут говорить, поклоняйтесь моєму синові. Додай в цей день годинку поклоніння, знайди десь адорацію, знайди десь просто на пустиню вийди, з Богом порозмовляй. Тобто віднови, додай, додай щось. Так само віднови молитву. Віднови, якщо тобі набридла один вид молитов, віднови, віднови ту молитву, яку давно не молився, можливо, ту, яку колись тобі приносила радість. І це Марія каже, відновіться, відновіть. Сьогодні закликаю тебе молитися в моїх намірах. Марія сьогодні дає конкретне практичне завдання мені і тобі. Каже, молися сьогодні в моєму намірі, в моїх намірах. І наша сьогодні практика буде молитися в намірах Марії.
Тобто віддавати свій час, жертвувати до літургії, наприклад. Літургія – це не є просто спектакль, де прийшов, постояв. В літургії відбувається частина, де ти приносиш свої потреби і потім щось жертвуєш ці потреби, тобто в цих наміреннях. І сьогодні ми приносимо намірення Марії, але це не означає, що я нічого не жертвую. Це означає, що я жертвую максимально, що можу. Максимально. Не кажу, що вже робити там надприродні якісь речі, дивовижні, але мінімальні. Піст, молитва, жертвую цей час, цю розмову з Богом навіть в намірах Марії. В намірах Марії. Прошу сьогодні в намірах Марії. Відмовляюсь від того, від того, від того в намірах Марії. Розумієте, як воно працює? Віднови піст та молитву, бо сатана підступний та схиляє багато сердець, а можемо сказати, не багато сердець, а твоє серце і моє серце до гріха та погибелі. Сатана підступний. Ми тільки за піст забув, тільки за молитву забув, сатана вже тут як тут. Він вже підступний, схиляє і тебе вже починає хилити. Давай, давай. До гріха та погибелі. До гріха. Сатана відразу схиляє до гріха, а люди, які не моляться, бездільничають, мають багато, я помічаю багато людей, які мають багато дурних думок різних. Шукають, що їм не вистачає для щастя, шукають якоїсь поезії, шукають якихось самоудовольствия, не знаю, щоб самозадовольнитися якось. Шукають, багато мають часу на дурні роздуми, які толку нічого не приносять. Ось хто дає нам це самозадоволення. Зсередини має задоволення йти в людині, народжуватись від Бога. Де шукаєш? В Бозі тільки можна знайти. Не треба шукати в різних розмовах з людьми, в різних, не знаю, кіно, передачах. В цьому всьому ти нічого не знайдеш. Ось де є це задоволення вічне, яке дає тільки Бог. Не якісь люди, не якісь роботи, бізнес-проекти, не гроші, а тільки Бог дає це задоволення, істинне задоволення. І коли ти будеш його мати, то це все в тебе буде, це все матеріальне, але тобі буде байдуже на нього. Байдуже, бо ти будеш знати, де те, що ти шукаєш. Де?
Каже, твоє серце схиляє до гріха та погибелі. Я закликаю тебе, дитинко, до святості і до життя в благодаті. Бачимо святість і життя в благодаті. Без святості ти не увійдеш в ту благодать, не зрозумієш той благодаті. Піст, багато хто не розуміє, що це благодать дана з неба. Піст на хлібі і воді. Здавалось би, ну, фізичними очима ми то не зрозуміємо, мозком ми то не зрозуміємо, але в духовному світі, духовними очима побачимо ту благодать. І це благодать. Але каже Марія, закликаю тебе до святості і до життя в благодаті. Бачити ту благодать, приймати ту благодать і жити тою благодать, ділитися цією благодаттю. Важливо також ділитися, бо коли ти наповнишся, то тебе вже не можна наповняти більше благодаті. А коли ти віддаєш, ти пропускаєш, і ця постійний пропуск цієї благодаті дає тобі, власне, цю радість, цю потрібність. Ти тоді потрібний, ти тоді радісний, вдоволений життям. І просто проживаєш це життя в цій благодаті. Поклоняйся моєму синові, щоб він наповнив тебе своїм миром і любов'ю, за яким прагнеш. За яким прагнеш. Марія каже, ось за чим ти прагнеш. І кожна людина за цим прагне. Хоче миру і любові. Кожна людина цього прагне. А Марія каже, де його можна знайти? Тільки в поклонінні Ісусу. Тільки в поклонінні Ісусу Він може там наповнити. Через це поклоніння, через цей час з Ним, Він може тебе наповнити своїм миром і любов'ю. І тоді ці прагнення будуть задоволені, удовлетворені. Ці прагнення, коли будуть удовлетворені, тоді ти зможеш бути цим інструментом. Бути цим інструментом, щоб цю благодать пропускати через себе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Сьогодні молимось в намірах Марії. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.